Перший візит у статусі кандидата на пост президента голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок зустрівся з громадою Івано-Франківська. Протидія зовнішній загрозі, захист єдиної державної мови та рішуче поборення сепаратизму – такі основні тези його виступу. Вкрай важливо, каже свободівець, не йти на політичні поступки Росії, зокрема щодо федералізації України.
Ми, звісно, погоджуємося з тим, щоб відбулася децентралізація влади, щоб поділитися повноваженнями Києва з регіонами, але це ніякого має, не має відношення до федеративного поділу держави. Україна – унітарна держава.
Також Олег Тягнибок представив івано-франківцям Василя Поповича як кандидата в народні депутати. Каже, під час Революції Гідності він показав себе добрим командним гравцем і завоював авторитет у партійному середовищі.
Треба дуже, навіть дуже, щоб франківська шанована громада підтримала нашого Василя Поповича на посаду народного депутата по місту Івано-Франківську. Всі накази, які йому давалися, він виконував на сто відсотків. Він був дуже один з кращих обласних керівників Майдану, був Василь Попович.
На вибори Василь Попович йде з чіткою програмою. Її основні тези не виходять за межі лінії, визначеної Всеукраїнським об'єднанням «Свобода».
Це люстрація, однозначно буду підтримувати, і також очищення того програми, зміна системи, передача повноважень на місця, децентралізація бюджету і ряд інших речей, які є в програмі Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які я буду відстоювати як кандидат і, я думаю, депутат Верховної Ради.
У рамках зустрічі Олег Тягнибок відповів на запитання людей і відзначив, що на Майдані Івано-Франківщина проявила себе найкраще.